Сьогодні дзвоник незвичайний, останній раз він задзвенить. Прощай, дитинстві наше славне, наша школа в світ вже проводжає. У класі тиша трохи слід.
Для вас відкриється безліч доріг і всі ви розійдетесь хто куди. Останній урок наш розпочнемо, закінчивши шкільні роки. Давайте разом зі мною, разом з вами ми пройдемося сторінками шкільного життя. Як у вас проходило навчання ці одинадцять років? Що відбувалося у вас на протязі цих одинадцяти років? На ваші тендітні і ще малі плечі звалилося дуже багато різних випробовувань. Карантин. На протязі цього часу ви навчились, знаєте всі види форм проведення онлайн, перевірок домашніх. Ви кожен зараз відкриєте і по черзі дасте відповідь. Прочитайте, будь ласка, своє питання. Але на цьому уроці, учні, ми з вами будемо не просто підводити підсумки. На цьому уроці ми також з вами візьмемо певні поради у майбутнє.
Одинадцять провчились років, у зошитах сторінки долі, і вчителів сердечний сенс вкласти в нас світло люб. Ми ще згадаєм кожен звук перерв контрольних і дзвінків, і як сміялись ми навкруг із друзів мрій шкільних рядків. Село Кваси наш рідний дім, тут серце вчилося любити, його тепло ми понесем туди, де будуть інші миті. Нехай летить цей срібний дзвін за обрії, де зорі сяють, хай пам'ятає кожен з нас. Школа – це те, що не вмирає. Прощавай, шкільна весна, та спогад буде в нас крилатий. Останній дзвоник пролуна, і ми вже вирушаєм завтра.
Сьогодні особливий день. День, коли ви прощаєтеся зі школою, а я прощаюся з вами, з вами як з класом.
За ці роки ви для мене стали не просто учнями, а як родиною. Кожен із вас особливий, кожен із вас зірочка нашого класу. І сьогодні я хочу вручити кожному із вас ці медальки. Маленький, але символічний спогад про наш клас. Символічний спогад про наш шлях з вами, е, який ми пройшли. Був він різний. Ем, був веселий, був сумний, був суперечливий, але він завжди приходить до кінця, і я хочу, щоб він в вашому серці залишився теплим, добрим, ем, і з вірою в краще майбутнє і в краще життя. Ем, і на медальках у вас є такий вислів. Я хочу, щоб ви його собі несли по життю. Вір у себе – це найкращий старт у доросле життя. Я хочу, щоб ви вірили в себе. Так, я буду зараз називати, будете підходити. Я не буду по порядку, добре? Писар Михайло. Я не по порядку учнів, бо я не по списку, одним словом. Вір, Міша, в себе, в тебе все вдасться. Все. Дякую. Анастасія, Шміло Анастасія. Залишайся такою хорошою, чудовою людиною, і в тебе все буде добре.
І, і все.
Ластовецький Михайло. Удачі, Міша, будь щасливим.
Міша, хто останній, мама це сфотографує.
Мирослава. Мирославко, мрії здійснюються, і твої обов'язково здійсняться. Тебе буде все, все добре, все найкраще.
Дякую.
Дячук Євгенія.
А ну, де? Де? Що тут таке?
Вір, Євгенія, в себе, в тебе все буде добре. Іваночко, дякую тобі за все. Будь здоровою, щасливою, аби в тебе все-все було добре. Володимир Попович. Удачі тобі, Володя. Руслана. Вітаю, Русланку. Нехай тобі щастить у житті. Вікторія.
Будь завжди такою позитивною, як ти є. І в тебе все завжди буде добре.
Дякую.
Надія. Параші. Надійку, вітаю тебе. Будь щасливою. Назарій. Вітаю тебе. Гарного тобі майбутнього. Стань гарною, хорошою людиною. Андріана. Андріаночко, вітаю тебе. Дякую тобі за все. Би ти була щаслива, щаслива. Би у тебе було все-все найкраще. Кочетук Надя. Отже, учні, ще раз вітаю вас. Ще раз наголошую вам про те, що вірте у себе. Адже віра – це найкращий старт у ваше життя. А зараз я би попросила м- батьків, хто би хотів побажати щось своїм учням. Дуже вам дякуємо.
Будьте добрими, чемними і щасливими.
Ще одна пам'ятка, яку ви повинні пам'ятати обов'язково завжди. Отже, ще раз, цінуйте кожну мить свого життя. Все, кінець уроку.
Ми дякуєм кожному з вас, хто вчив нас і хто вірив. Без квасів не буде в нас ні сили, ні щастя в зливі. Прощавай, шкільна весно моя, йди назустріч, нова дорога, та в серці буде квасів земля і любов, і мрія, і змога.
Так, ми з вами в рубежі. Але ми разом із тим здійснили дуже великий крок. Довжиною одинадцять років, але велике, великою значимістю. Значення. Так? Ви здобули освіту, як колись сказали, середню освіту в загальноосвітній школі. Це дуже важливо. Це дуже цінно і це є дуже непросто.
Ми сьогодні вже не діти, одинадцятий позаду, йдемо у світ великі миті, а в душі шкільна громада. Тут ми перше слово вчили, першу дружбу берегли, тут росли, сміялись, мріяли і до зір тяглись згори. Наші вчителі, мов мами, теплі, мудрі, непрості, вчили нас стояти прямо і не зламатись у житті.
Випускний — це мить прощання, свято, світле й трохи сум. Розлетимось ми, мов пташки, у дорослий новий світ. Та згадаєм ті Карпати, тису школу, кожен клас, як ходили ми по мапі і сміялись кожен раз. Пам'ятаємо, звідки родом, хто ми є й за ким сумуєм, бо із квасів взятий подих нас в житті завжди рятує. Ми випускники чудові, світ чекай, ми йдемо в путь, та у серці в кожнім слові наші кваси, рідний край.
Ви згадали, а Оксана Миколаївна ще й зберегла і просила вам передати ваші дослідження з першого по одинадцятий клас. Тут ваші малюнки, а тут ваші відповіді на різні каверзні питання. Думаю, що вам буде дуже цікаво порівняти, як, про що ви мріяли, що ви думали, що ви планували колись і зараз. Вас. Володя. Володя. Валерій. Що?
Ні, П'ятий вроді.
Не то? Парига.
А як ти перший клас?
То різні роки. То різні роки. Від, ну не лише прямо перший. Назарчик. Ольку, де? Тут, о, Ольчик.
Біограма.
Толя.
Я ж ти не знав, куди що казав.
Думав, то море. Оленка.
Я Яремчук Вікторія.
Вітя.
Я можу
Сашка.
Зелене з оранжевим.
Це я?
Це как?
Наш художник.
Знаєте, мені мене засмучує
Далі читай.
Іншим. Максим.
Ехокардіограма.
І получити гарну оцінку. Кожного дня.
Література, англійська мова.
Мама перевіряє. Що мені найбільше запам'яталося в класі? Нічого. Хтось не поняв, страшний був.
У мене? Знаєш, що в мене написано? Завжди література, англійська мова, грати в лего. О, у нас було, яке буде в мене, яка в мене буде робота, не знаю.
Що ти мене Максим Таляна сказав? Мати розум слухати вчителя. Я Софія Яна.
Як ти себе почуваєш?
Стати перукарем.
тридцять балів. Как?
У класі звучить якби я
Це все що таке?
Одна зірка.
Хлопці, що за...
Я би робила, я була вчителькою, я би половину класу не змогла допомогти.
Одна є.
А все би допомогла.
Ще порожньо? О. О, ну, не все вмістилось. Бачите, дуже складно скласти. Дуже, надзвичайно складно. Заповнено щось, аби вона не була така порожня. Тепер повно.
Ще трошки.
Ще трошки. Ну, давайте ще трошки. Ну, добре. Тепер повно. Повно? А ну, чи ще поміститься щось туди? Та ще видно не повно, ще щось там треба буде. Уявіть собі, що це ваше життя. Це все ваше життя. Ті великі камінчики найбільші. Це те, що найважливіше в вашому житті. Це ваші рідні, це ваші близькі, це ваша віра в Бога, віра в свою, в свою силу. Це найважливіше. А то дрібненький той горох, це теж важливі речі. Це ваша там робота, майно якесь, комфорт, зручність. Цей пісок дрібненький, його так багато, бачите, всюди він засунувся. Це ваші щоденні клопоти такі, буденність. Те, що ми робимо кожен день. Може, воно таке важливе, але воно є завжди, його є багато-багато. Це все наповнює ваше життя.
А вода – це нагадування, що завжди треба знайти хвилину, час, аби між цими всіма клопотами, турботами, бажаннями, мріями, прагненнями знайти час для себе, для своїх рідних, сісти, поговорити, випити якусь кружечку кави, поспілкуватися, притулитися. Це все буде разом наше життя. Кожен собі його створить сам. У когось буде більше камінчиків, у когось більше гороху, піску, води. Одинакового немає. Але найважливіше, аби ви його створили з задоволенням і аби ви були потім щасливі. Це таке ваше життя, яке ви собі здобули. А я ще хочу про вас поговорити такими, якими я вас запам'ятала. Бо яке буде, я не знаю. А яке було, я знаю. Які ви були. Але мені треба вашу допомогу. Я буду називати характеристику людини, а ви мені підкажете, чи добре я визначила, хто то є. Добре? І того, кого назвемо, буду просити виходити. Добре? Згадаємо, які ви були. Зараз я вам поясню, до чого я веду. Мужній, сильний, відважний, стійкий, дуже вірний, добрий такий. Завжди залишай, завжди залишайся таким рухливим, енергійним, вправним. Ну, я про Назара думала. Приємна, охайна, працьовита, щира, завзята і чарівлива. Витончена дуже вона. Витончена дуже мила, всіх хлопців полонила. Я би пальцем не показувала.
Вікторія?
Я зараз усі встануть та підуть.
Ну, я собі уявила Соньку Ковалюк.
Хлопців полон.
А, ти хлопців полонила.
А я там про приємна, охайна, працьовита. Чарівна троянда нашого класу. Ніколи не гає вільного часу. Наша бджілка-трудівниця. Без роботи просто не сидить.
Оля.
Оля.
Так, є ж співпадіння в нас. Живий, енергійний, веселий, любитель пригод.
Це Володя, це Володя.
Доброзичливий і щирий досягне найвищих висот.
Володя. То Володя.
Гарний, чесний, добрий, лицар благородний. Щира посмішка отця завойовує серця.
Давай, отець.
Вишуканий смак, вродлива, ніжна. І сяє усмішка щира, чарівна. До танців і лідерства вона хист має, освіту здобуде і світ весь пізнає.
Такі каблуки, що
Мила, працьовита і спокійна, подруга для всіх надійна. Характер ніжний, романтичний, красуня просто фантастична. Прямий, відвертий, сповнених ідей. Досягне всіх поставлених цілей. Дружить з ним, дружать з ним і хлопці, і дівчата. В нього все завжди у порядку.
Це Юра, це зразу.
Юра?
Працелюбна, увічлива і скромна.
Оленка.
Дівчина охайна і приємна. Дуже гарну вдачу має, гарно малює, прекрасно співає.
Оленка.
Любитель дотепного гострого слова, людина безмежної доброти.
Максим.
У різних ситуаціях вихід завжди може знайти.
Добре, добре.
Так, шкода, що наших хлопців нема, але ми їм передамо. Я думаю, що наш Юра Кабаль підходить до такої, під таку характеристику. Тихий, спокійний юнак, у, спор, у спорті справжній мастак. Для мами завжди помічник, по господарству трудівник. А для Діми такі слова. Силу і спритність має, у спорті завжди перемагає. Про друзів дуже дбає, добре серце й добру душу має. А тепер про тих, хто з нами. Друг надійний, працелюбний, у всіх справах помічник. Дуже щедрий, добродушний, ну і той ще жартівник.
Василь.
Такий, такий жартівник.
Ай, да? Щирий, кмітливий, привітний, доброзичливий, милий, амбітний. В школі дуже любив малювати, тому архітектором мріє стати.
Саша.
Емоційний, романтичний, герой дівчачих мрій. Завжди усміхнений, привітний, виправдає усі, усіх, виправдає всі наші надії. Надзвичайно товариська, весь час в руці, в русі, просто блискавична. На уроках працює активно і співає інтенсивно.
Точно Юра.
І співає в нас дівчина, і артист. Що ви думаєте? Що просто так ми їх викликали? Таких файних. Ходіть наші батьки сюди. Так як я любувалася з п'ятого по одинадцятий клас, тішилася, раділа і гордилася. Бо перед вами не просто діти, не просто учні одинадцятого класу, а гордість Квасівської школи. Кожен із них є нашою гордістю. Вони всі різні, але ми всіма пишаємося. І тому, як найкращих із найкращих, від імені дирекції школи ми нагороджуємо їх медалями. Кожного. У нас всі медалісти в нашому класі, інакше не може бути. Так як у нас десь був присутній зауч, ми дамо йому честь нагороджувати кожного. Федорів Ліліана. У нас на кожній медальці пише Квасівський З С С О перших третіх ступенів, гордість школи, прізвище, ім'я, одинадцятий Б. Шушман Вікторія, Шміло Олена. А, а.
Ти б я кума не Я вже можу, одинадцятий клас добре.
Я, я доки тато не приїде завтра. Череміська Ольга. Кабалюк Софія.
Вітаю, Сонька один.
Дякую. Папарига Софія.
Вітаю, Сонька два.
А тепер нагороджуємо сильну частину нашого класу, які тримали весь вантаж жіночої енергійності, дівочої емоційності та ідейності всі роки. Чесно, підтримували. Що вже ми лиш не задумували, що ми лиш не творили, хлопці витримали. Ви таке загартування у нас пройшли, що вам вже нічого не скажу. Тому, як гордість, нагороджуємо Юркуца Назарія.
Ну, я не буду казати.
Ну, Назарчику, я тебе вітаю. Так, давайте.
Попович Віктор.
На ручку. Чоловіки.
Зав'яжемо тут.
Михасюк Олександр.
Так, де Саша? Так, Саша. Сашку, вітаю. Так, але що, цілувати, як цілувати не смію я тут цілувати нікого вже.
Поліщук Василь.
Ваську. Наша гордість, яка вчасно повернулася в лоно сім'ї. Видиш? Мудро ти зробив.
Бойчак, Бойчак
Попробувала з чужого. Ну.
Які були на екскурсії теж.
Валерій.
Валерій, де мій Валерій? Валерчику, я тебе вітаю теж. Наша така опора стабільна, надійна, добра.
Зеленчук Юрій.
Юрику.
Хочу чути лагідні слова.
Ай. До тебе хочу чути. Юра в нас е, не просто витерпів це все, він ще й намагався очолити цей бунт. Він рік перебув у нас президентом школи. І майже і сиве волосся з'явилося, ні?
Не знаю, не видно.
Юрику, ти наша гордість і класу, і школи. Успіхів і надалі. Би цих медалей у вас ще було і було. Так.
Ніколаєв Максим.
Максим.
Чорний.
Максима не було один раз у школі, коли до тата поїхав.
Все, то вже Нам було так сумно, не було з ким посварити.
Та це так, знаєте, якби палець від руки відрубали. Нема Максима, нема Максима. Та коли Максим?
Незвично.
Максим, ти душа нашого класу, тебе не можу.
Даже не було кому в спортзалі повісити. Тюль, тюль, чи що ви там вішали.
Климпуш Володимир.
На волосся Путешественник.
Це у нас Володя молодець. Він з нами дійшов, йому було всяко. І весело, і сумно з нами, і складно, і легко, але він зміг. Дорогого вартує. Правда, гордість. Не лише тато з мамою може гордити, гордиться школа. Сподіваюся, що з часом буде гордитися і село, будуть про вас чути. І в селі, що які у нас є, і не лише у селі.
Головне то
Наші квасівчани будуть знати. А як ви підете десь у світ широкий, то не забувайте, відки ви пішли. То ваша, як казали, альма-матер, то ваша школа, яка вас виховала. Так? Бо батьки з свого боку, школа з свого боку, ще й учнівський колектив ще з третього боку. І які файні діти. Дай Боже, би ще все було добре, щасливо, мирно, аби ми се з вами зустріли через кілька годиків.
Ще з рік.
Всі кажуть, що кожний рік, але ще такого не було ні разу.
Пишемо з вами лист в майбутнє. Пишемо у формі есе.
Вже квітень.
Е, Пишемо тоді у формі запитання-відповіді. Я вам пропоную написати лист собі. Ви його нікому не показуєте, ну, хіба маєте бажання. Але це не та контрольна робота, яку треба здати на перевірку. Цей лист ви пишете для себе. Я вірю, що ви, ми зустрінемося десь колись знову, ви ті листи знайдете, почитаєте. Не лише які ви були в першому класі, як ви сьогодні згадували, а які ви пішли.
Серця тепла і краси, приїздіть у село моє в рідні Кваси.